Менше ніж через тиждень після звернення президента США до обох палат Конгресу Палата представників офіційно засудила конгресмена-республіканця, який назвав Барака Обаму брехуном. Джо Вілсон став першим законодавцем в історії Конгресу, якого покарали за образу президента. Зорислав Байдюк далі.
Навіть після голосування конгресмен Джо Вілсон наполягає на своєму.
To me, it's, it's game playing, uh, political game playing, and it's exactly what the president said shouldn't occur.
Це політична гра, яка, на думку самого президента, не повинна відбуватися.
За словами демократів, Вілсон міг уникнути застереження, якби публічно вибачився перед колегами за порушення правил Конгресу під час виступу президента.
Ти брешеш.
Однак Вілсон відмовився. Він наполягає, що вибачився перед президентом.
The president said the time for games is over.
Президент сказав, що час для ігор закінчився, і я з ним погоджуюсь.
I agree with the president.
Він прийняв моє вибачення, і питання закрито.
He graciously accepted my apology, and the issue is over.
Але демократи вважають, що Джо Вілсон порушив етикет та дискредитував Палату представників.
This is about the rules of this House and reprehensible conduct.
Це питання правил етикету Палати представників та непристойної поведінки.
Усі, окрім семи республіканців, проголосували проти резолюції.
This is nothing more than a partisan stunt uh, aimed at trying to divert people's attention from the real issue.
Це ніщо інше, як партійний трюк, покликаний відволікти увагу від справжньої проблеми.
Але колега конгресмена Вілсона з його рідного штату Південна Кароліна у цьому випадку став на бік демократів.
We need to send a signal that no, it wasn't right.
Ми повинні показати, що це не було правильно. Нам не потрібні антигерої.
We don't want anti-heroes out there.
Сам Вілсон, який вибачився не особисто перед президентом, а через главу адміністрації Обами, розмістив на своєму інтернет-сайті відеоролик, в якому своє здивування поведінкою конгресмена висловлює навіть його дружина.
Joe called me after the after the speech on Wednesday night, and I said, Joe, who's the nut that hollered out, you lie, you liar?
Джо зателефонував мені після виступу у середу, і я запитала його, хто був цей ненормальний, який вигукнув «Ти брешеш». Він каже, це був я.
He goes, it was me.
Я перепитала, та ні, хто насправді це зробив?
And I said, no, really, who did it?
Засуджений колегами чи ні, один вигук перетворив Джо Вілсона з маловідомого конгресмена на зірку політичних дебатів. Хоча загалом американське суспільство засудило його поведінку, в країні знайшлося чимало людей, які ототожнюють свої погляди з вигуком Вілсона. За шість днів після інциденту до виборчого фонду Джо Вілсона надійшло майже два мільйони доларів пожертв. За цей же період його опонент, демократ, назбирав півтора мільйони. Зорислав Байдюк, Голос Америки.